Це вистава по Жадану. Ці тексти були написані більше 10 років тому, коли ніч була просто ніччю, а любов була просто любов'ю. Коли місто ще пахло липою, пивом і дешевим одеколоном, а ми з тобою ще не вміли мовчати так, як тепер. Ці тексти як фото, що не вигоріли, про людей, які ще не знали, що з ними буде. Але вже тоді ми говорили про нашу ніжність, яка лишається навіть після зими, про сміх, що проростає на попелі, про тіло, яке пам'ятає ласку, навіть коли світ забув доторки.